Обман очікувань – це не просто спосіб викликати найпотужніші емоційні гойдалки у глядача, а ще й спосіб повернути сюжет в несподіваному напрямку, побудувати жарти або викликати шок. Саме обман очікувань дозволяє тримати глядачів в напрузі, бо якщо їх кілька разів за фільм обманули, вони не знають, що може бути далі. Найпотужніші обмани очікувань лежать в основі твістів, типу бійцівського клубу. Також ви могли бачити просто зміни жанру, коли від закату до світанку починається як кримінальний фільм, а потім переходить у фантастичну трешатінку. Також обман очікувань дуже люблять використовувати детективні історії, підсовуючи нам фальшивих антагоністів. Саме обман очікувань робить для нас кіно цікавим, тримаючи увагу до самого кінця, робить фільм незабутнім і викликає бажання переглянути його ще раз, а також дозволяє глибше розкрити будь-яку тему. Для того, щоб підвести глядача до певних очікувань, сценаристи використовують червоні оселедці, це деталі, що відволікають вашу увагу, або навмисно включають в свій сценарій якісь кліше, які несподівано перевертають догори дригом. Також створюють двозначність у діалогах і розкидують по всьому фільму передвісники, які можуть натякати на розв'язку. ЄнотAnimation з вами, і подивіться, екзамен теж до вас повернувся. Це значить, що ми знов розбираємо історію іграшок, цього разу другу частину. І зараз я розповім вам про всі обмани очікувань, які ви можете відчути, якщо подивитись мультфільм «Історія іграшок два» до того, як ось цей мій ролик. З самого початку, якщо ви приходите в кіно, у вас виникає враження, що кінооператор поставив не ту плівку, бо ви хотіли побачити Енді, його кімнату, як він грається з іграшками, а замість цього вам видають якусь космічну сагу. Так, на щастя, тут є Баз Лайтер, який рятує вашу кукуху, але те, що відбувається, не вкладається у сприйняття, ламає ваші очікування, бо нам дають якусь космічну пригоду і, можливо, творці вирішили зробити спін-офф, розказати тепер історію сольну про База Лайтера. Поки ви маєтесь з усіми цими думками, відбувається ще одна подія, яка обманює вас як ніщо інше. База Лайтера вбивають. Це головний персонаж, в нього є сюжетна броня, а її неможливо подолати. Глядачів взагалі дуже складно змусити переживати за головного героя, особливо коли ви розповідаєте приквел, бо ви знаєте, що він виживе. А Баз не виживає.
І в цей момент ви відчуваєте шок. На передпоказі в кінозалі люди просто мовчали. Аж допоки не з'явився напис Game Over і не стало зрозуміло, що насправді іграшки граються в комп'ютерну гру. Ну а далі у іграшок наступає переляк, бо в кімнату має ввірватися собака. Які очікування у вас? Про що ви думаєте, коли бачите цей кадр? Ну, звісно, про те, що зараз пес розірве всі іграшки, бо ми це бачили в першій історії іграшок. Причому пильнує він саме на ковбоя Вуді, але виявляється, що вони вірні друзі, і ковбой до того ще й тренує пса, що потім йому допоможе рятувати пінгвиня. Мульту дуже ловко вдається нас обманути щодо долі Вуді, коли він бачить, як Енді повертається з табору і з радістю кидається до нього, а потім відморожено викидає, і це перетворюється на справжній кошмар. Уявіть, на початку мульта ми побачили дві альтернативні реальності. Комп'ютерна гра, яка показала нам, що в цьому мульті не обов'язково ми будемо бачити реальні події, і потім кошмар Вуді, який був дуже сюрреалістичний. До речі, розробляли його ще до першої частини, але тут вирішили прям відірватися, показати всі ці відірвані лапоньки, саме тому, що з рукою у Вуді проблеми. І ці два моменти на початку мультфільму змушують нас переживати за персонажів кожну секунду, бо ми тепер не знаємо, що може статися з персонажами. Чи буде на них працювати сюжетна броня, чи не буде, тому що кожну секунду це може виявитись не реальна подія, а те, що хтось заснув, подумав, в комп'ютерну гру пограв. Тобто всі ці обмани очікувань працюють на те, щоб змусити нас, як глядачів, бути напруженими протягом фільму. Ми не знаємо, чого очікувати від сценарію. Ну а далі ми побачимо, як це працює заради жарту. Ел виходить зі свого будинку і бухтить собі під ніс, що йому доведеться пертися аж на роботу, аж на роботу, і переїжджає просто. А от ще кілька обманів очікувань. Я без шапочки, бачите, ви чекаєте, що зараз буду клянчити лайки. Не буду. А ще от такої картини ви в мене теж не очікували побачити. Так, Татарова з Єрмаком за російським кораблем. Це плакат, який я з собою ношу на мітинги в Дніпрі. І закликаю вас всіх ходити в своїх містах на мітинги, які проти корупційної влади. Оце вам буде тут картинонька з усіми цими місцями і часом, де люди збираються. Не сидіть вдома. Виходьте, говоріть про те, Що вам накипіло? Про те, що влада вже края попутала, ми маємо врешті-решт показати цій владі її місце. Дякую за увагу і сподіваюсь до зустрічі на мітингах. Що йому доведеться пертися аж на роботу, аж на роботу, і переїжджає просто через дорогу. Погодьтеся, це дуже і дуже забавно. Ну а потім для Вуді і для нас, як для глядачів, мають представити старателя, того, хто шукає золото, але витягають коробку. На що це працює? На те, що ми сприймаємо Джессі все більш навіженою і неадекватною. До речі, сам старатель теж використовує поширений троп. Він є персонажем в літах, тобто таким мудрим старцем, який наставницьким добрим голосом постійно щось радить персонажам, навіть змінює мотивацію в житті у Вуді, але потім раптово виявляється лиходієм, дуже страшним лиходієм. Саме це і стає оце вивертом фільму. А працювала на створення цього виверту червоний оселедець коробка. Ми вірили, що він не може з неї вийти. Булзай постійно його діставав, повертав. Ми усвідомлювали, що старатель сам ні на що не здатен. Але саме він виходив з коробки і вмикав телевізор, коли треба було зупинити Вуді. От так ви побачили використання і поширеного тропу, і червоного оселедця. Ну а по ходу фільму нас неймовірно круто обламує те, що Баз не зміг вибратися з магазину. Бо такі неймовірні схеми вибирання мають спрацьовувати і давати нам відчуття крутості. Тут облом. Правда, одразу був облом з обломом, бо він побачив, що не так вже й далеко треба бігти з курча людиною. Ще один обман очікувань – це, звісно ж, ковбойка Джессі, яка в цілому виглядала як безшабашна, весела дівчинка, у якої нема стопів, вона просто кричить, радіє життю і виглядає як подірване щастячко. Але виявляється, що в неї є глибока травма, яка потім розкривається, і ви геть інакше сприймаєте цей персонаж. Дуже смішним обманом очікувань є і те, що Баз Лайтер, який щойно хотів знищити імператора Зурга, реально з такою глибокою печаллю у очах каже: «Батько».
Батьку.
Вже переможений додатковий лиходій, але залишилось дістати друзів. І Баз заявляє, що відчуття фіналу, яке обламалося, бо попереду нас чекає ще один квест.
Це раз плюнути. Нам треба знайти той зелений кейс.
Звісно ж, вони дістають не той кейс, що теж трошки нагнітає. Звісно, Баз зустрічає не Вуді, коли відкриває той кейс. І це дозволяє нам побачити реальне розкриття вонючки Піта як лиходія, страшного лиходія.
Поїдеш у Японію цілим чи по частинах?
І знов відтягується наш хеппі-енд. Вуді і Джессі збираються тікати на раз, два Угу. Квест має бути набагато складнішим. І навіть коли вже здається все, герої разом, герої щасливі, їх лякає інший літак, що йде на посадку. І наостанок знов комедія. Висклик, той самий пінгвіньонок, який був настільки щасливий, що йому знайшли нову піщалочку і вставили, починає співати глибоким, красивим басом,
Готовий сам заспівати пісню вам.
даруючи нам шикарний ремейк пісні.
Я твій навіки друг.
До того ж, абсолютно всі невдалі дублі побудовані на обмані очікувань. Ви можете їх поставити, подивитися і насолодитися. Це чудовий приклад того, як обман очікувань використовується для підняття настрою. Ну, я хочу додати, що творці Джон Лассетер як режисер і сценаристи Ендрю Стейтем та інші, вони справді хотіли викликати у глядачів відчуття, що ті прийшли не на те кіно. І навмисно додали цю сцену, дописали її вже потім, але про це я розповім вам згодом більш детально. Ну і сам сценарій мультфільму. Він робить унікальний обман очікувань. Ви завжди сприймаєте дитячі історії, мультфільми як ті, що завершаться ідеально, все буде добре. Але не в історії іграшок два, бо вибір, який робив головний герой, і фінал мультфільму змушують вас думати про те, що все це колись завершиться. Енді виросте, йому стануть непотрібні іграшки, і саме з такою думкою нас залишають творці. Погодьтеся, ви цього теж не очікували. Ну я теж обманув ваші очікування, бо хто ж починає огляд мультфільму з того, що бере і фактично розповідає всі спойлери? Я! Бо я вірю, що ви і так дивилися цей мульт, а зараз дивитеся для того, щоб відчути світлу ностальгію по своєму дитинству. Тож давайте перейдемо до детального огляду історії іграшок два в наступних відео. А на сьогодні це фактично все. Не забувайте лупанути вподобайку цьому відео, звісно ж, написати якийсь коментарчик, а ще підписатися і перевірити, як гучно дзвонить ваш калатайчик, ну і поширити це відео серед своїх друзів. Можете просто на сторінку Facebook кинути, це теж допомагає алгоритмам. Якщо у вас є зайві гроші, то задонатьте на зе ес у. В описі кожного мого відео є фонд Стерненко, а він чудово купляє дрони на Русоріз, звітує про це. Для кровожерливих можна зайти в його телеграм-канал, подивитись, як все це працює. А якщо вже щось залишиться і ви хочете підтримати мою творчість, то можете зайти на монобаночку. Ось вам ку ар код, а я хочу подякувати всім тим чудовим людям, які вже підтримують мій канал, бо без вас би не існувало цього каналу. Я б давно здався, забив на все це, а ви даєте мені змогу бачити хоч якийсь сенс в тому, що я роблю. Спасибі вам. На цьому все. До зустрічі!
Так, звісно, сцени після титрів – це теж обман очікувань. Ви думаєте, що вже все, а тут не все. А якщо нема сцени після титрів, це теж обман очікувань. Бо ви ж чекаєте сцену після титрів, а її нема. <laughs> Але це неприємний обман очікувань.